Бачите, ось такі я відгуки получаю від людей. Карбюратор получив, працює відмінно на, б- і на бензині, і на газі. Велике спасибі. Ну, реально, от карбюратори, ось ті саме Sigma, S P D, от вони працюють, ну, реально шикарно. Тобто, скільки їх було вже дуже багато, їх люди поставили собі. А, всіх працює, одного тільки в мене клієнта, щось в нього не виходить, щось в нього не робить, не знаю я. Може, якийсь брак йому попався чи що. Ну от реально, от люди, от я ж не прошу, щоб мені скидали, ну, відгуки свої, да, писали. <clears throat> А люди пишуть і люди дзвонять, кажуть, все дякую, все чудово, все працює. Ось такі, поняли? Написано на ньому S P D, но це іменно виробництво Sigma. Це е, не ті, що там просто в інтернеті продаються S P D без абревіатури Sigma. <clears throat> От саме от Sigma, от вони їх е, самі виготовляють, там замовляють. Понятно, що це вони в Китаї зроблені. Але вони їх виготовляють там, і тут якість відмінна. Тобто є на генератори, оце конкретно на генератор від п'яти кіловат, е, ціна від тисячі дев'ятисот гривень, і на генератори від до п'яти кіловат тисяча шістсот гривень. От іменно саме ось, е, ну, ці сігмовські. То, що ви зараз кажете, мені хтось там мені може пише, буває, що С П Д там є куча дешевших. Є, народ, беріть, не хочете в мене брати, беріть. Якщо буде робити, то хорошо, як робить, зекономите пару гривень. Но якщо не буде робити, потім будете до мене звертатися і знову платити гроші. Тому я, ну, я советую всім, беріть відразу хороший, якісний, щоб ви потім не переплачували. Ну, це вже, понімаєте, перевірено на практиці, перевірено, ну, реально сотнями моїх клієнтів, що в них працюють ось ці, ну, їхні генератори на ось таких карбюраторах з редуктором. Так що кому треба, хто ще не купив, щоб економити, беріть і буде, і буде, і будете економити відповідно.